Всім привіт! Рішив записати це коротеньке відео і показати, що поки багато думають, тестують різного роду лохотрони, хайпи, проекти аналогов нет і всього цього подібного, наша команда заробляє кожного дня. Це група іменно по доходах в команді. Як ви бачите, так і написано доходи в MagicLimeAcademy. І, як бачите, зараз я вам покажу. Я не буду це брати за весь період, бо це більше 5 років компанія існує в інтернеті. І кожний раз плати постійно, без всяких проблем. Я вам покажу тільки за останній час, щоб ви зрозуміли, що рух іде постійно, оплати йдуть постійно і заробляють всі, а не якісь одиниці. Почнемо. <clears throat> У мене тут можна і раніше, але я не буду, це займе довгий час. От 19 января, як бачите, була виплата у людини. І давайте почнемо так легенько. Далі що у нас пішло? 571 долар, непогана виплата. Далі 375. І так я не буду озвучувати, дивіться самі. Люди діляться своїми виплатами, хто скільки заробив. І постійно кожен день проходять якісь, додаються новачки в команду. І постійно, постійно, постійно йдуть виплати. Так, це у нас, якщо 129, 170. Це все в доларах, щоб ви розуміли, що це лайми, це долари. Воно відповідає одному долару, один до одного. Просто в команді, ну, цей в проєкті внутрішня така одиниця, це було ще 5 років тому так створено, і так воно до сих пор існує, нічого не змінюється. А виплати йдуть в доларах. Різні суми, різні люди. Так, яке це в нас? Оце зараз ми пройдемо, я подивлюся, яка дата. Щоб то довго не затягувати. Що у нас виходить тут? 30-го. Бачите, це я стільки гортав, а це тільки 30-го за один місяць. І я тоді буду трошки скоріше, щоб ви бачили, що виплати йдуть постійно. Це пішов лютий, напевне. Угу.
Це лютий. Кожен ділиться, щоб ви розуміли, що це не фотошоп, бо кожна людина окремо, бачите, різні скріншоти, різні дати. Нафотошопити стільки скринів неможливо. Так що поки ви думаєте, поки ви там шукаєте відмовки, у мене нема часу, у мене нема грошей, а люди в нашій команді заробляють реальні гроші. Так, я трошки скоріше буду крутити, бо то дуже буде довго відео йти, якщо я буду так постійно по чуть-чуть зупинятися. 12.02, це тільки півмісяця, а скільки часу вже кручу, 54 долара. Різні, як бачите, 9 доларів, 4 долара. Це і партнерка, і рефералка, і партнерка, і прямі заробіток, так що тут різні. Все в одному 50, 25 і так далі. Так. Тут ще багато залежить, хто на яку суму тут ми заходимо в різних стратегіях, по різних стратегіях. Можна зайти на перший рівень, це можна почати навіть з 10 доларів. І є різні стратегії, є скоросна стратегія, це можна зайти в одну з програм цих у Lime на 1.4 рівень. Це буде 136 доларів, але зато і виплати будуть швидше йти, і більші виплати, і скоріше будуть закриватися рівні. Ну, це окреме відео по маркетингу, якому буде цікаво. Я можу скинути готове відео по розбору маркетингу. Бачите? Так, будемо крутити скоріше, бо тут, ого, в мене тут є 358 повідомлень, так що то... Добре, я думаю, що ви зараз зрозумієте, що це воно йде так. Так. Ну, як бачите, виплати йдуть, тому я зараз нажму, щоб показати послідні. Далі, що тут у нас 8 марта вже пішло. Тобто виплати йдуть постійно. Так, зараз я натисну на самий низ. От. І оце послідні виплати. Це у нас який день? Який день? От, 6 мая. Це вже свіже, це вчорашнє, за вчорашнє число. І люди вже отримали от виплати. Як бачите, 50 доларів, 72 долари.
І тут теж, якщо чуть дам вверх, щоб ви не думали, що то перед тим нічого не було. Як бачите, все то саме. Виплати, виплати, виплати і виплати. Відгуки, хтось голосові, хтось виплати. У нас ще, звичайно, є ще група. Це спеціальна група створена для щоб показати виплати. І у нас ще є група, називається «Гроші на кожен день». От вона тут теж. Так, це гроші на кожен день. Ну, тут вже така робоча група, де теж, в принципі, і виплати скидають свої партнери, спілкуються, запитують, запрошують нові, поздоровляють з виплатами. Це вже така робоча група, де йде постійно кожного дня робота. Теж на послідні. От, як бачите, от це посліднє повідомлення. Це коли. От, то, що було в тій групі, тут теж скинули. То це вже за цей місяць, 6-7 число травня, щоб ви розуміли. От, 7 травня. Це посліднє цей. Так що групи активні, люди працюють. Після реєстрації, якщо ви зареєструєтесь, реєстрація ні до чого не зобов'язує, реєстрація безкоштовна, ви можете зареєструватись. І я добавлю вас у ці групи, де ви самі зможете переконатись, поспілкуватися з людьми, послухати, що вони говорять, і прийняти тоді своє рішення. Потрібні вам гроші, хочете ви заробляти, хочете ви змінити своє життя, чи хочете і далі перебиватися від зарплати до зарплати і жити в боргах. Це ваше рішення. Всього найкращого.